Вітаємо, шановне панство, на нашій панській кухні. Біля такої затишної печі у перший день останнього зимового місяця, у переддень весни, ми, відчуваючи вже, що скоро День закоханих, що скоро Великодні свята, що скоро тепле літечко, вирішили записати вам ось таке велике відео для Ютуба, в якому розказати все про нас, все про наші стратегічні панські запаси різних-різних видів, які ми вже для вас приготували, щоб це все вам пояснити, чому це, що, для кого і навіщо. А також можете ставити вам нам ваші питання, і ми на них залюбки відповімо в коментарях, або будемо знімати наступні відео із відповідями на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, будемо дуже раді поширенню давніх українських традицій. Ми дуже хочемо, щоб ми згадали наше славне історичне минуле, про те, що колись були такі традиції частувати одне одного всілякими смаколиками. Саме ми для тих людей, хто бажають потішити якось своїх партнерів, своїх начальників, своїх друзів, родичів, саме ми для них зробили справжні панські запаси. І зараз ми вам по черзі розкажемо, в нас є кілька різновидів на будь-який бюджет, що ми там всередину вкладаємо, що ми придумали, але ми відкриті до ваших пропозицій. Ви можете нам написати, що б ви хотіли бачити в наших стратегічних панських запасах. І почнемо ми зараз із великого стратегічного запасу. Загальна вага ось такої коробки десять кілограм. Цієї смакоти вистачить на велику родину або, наприклад, на таке гарне застілля. Зараз покажемо вам, що ж тут всередині. Великий стратегічний панський запас, але його можна навіть ще трошечки збільшити. Ми вам зараз покажемо такий класичний вміст, але сюди ще вміститься десь кілограмчик смаколиків. Отже, зроблене за традиційною рецептурою, на справжньому живому вогні, копчення на дровах. Зараз вам все-все розкажемо по черзі. Ці комплекти супроводжуються ножами. Ось такі гарні ножі, які розкладаються і якими можна зразу ж тут скористатися, нарізати оцю всю смакоту. Також ми зробили спеціальні листівочки. Всередині них є місце, де ви можете написати для своїх родичів там, чи для людей, кому ви хочете це все подарувати. Або якщо це ящичок відправляється одразу до ваших візаві, то ви просите нам, даєте текст, ми тут пишемо красиво. Давайте ж подивимося, що ми пропонуємо. Тут є спеціальні відсіки. У такому великому відсіку, відсіку можуть лежати або чотири довгих різних ковбаси. Ось вони, наприклад, це яловича ковбаска, ще у нас буває баликова, ковбаса із шиї, ковбаса з сиром альпійська, ковбаса солошка. Дуже-дуже багато різних ковбас, навіть буває баранина і навіть буває дичина. І зараз ми сюди ще поклали ось таку варену ковбаску. Ну, звісно, це рецепт не такий вже й давній, але автентичний. Це справжня натуральна ковбаса м'ясна, як була у нашому з вами дитинстві. І вона поміщається, бачите, яка вона величезна, тільки ось такі великі ящички. Отже, можемо комплектувати з варенкою, а можемо зі звичайними ковбасками, у яких, звісно, і термін придатності більший, ну і вона така звичайніша до святкового столу. Варенка – це За вашим бажанням там може бути. Далі переходимо до цих двох відсіків. У нас обов'язково тут лежить сир, копчений на дровах за справжнім грузинським рецептом. Для нас це робить е, наш партнер, якому ми дуже дякуємо. Такого рецепту ми ні в кого не бачили. Копчений сулугуні довгої витримки, який е, лежить на, під димком, під справжнім натуральним приблизно троє-четверо суток і стає отаким от золотавим з гірчинкою присмак. Я обожнюю цей сир і сподіваюся, він вам також сподобається. Я так буду тут з краю, щоб далі вам діставати все. Так, далі ковбаска з язиком. Ковбаса з свинячими язичками, дуже вона делікатна і нежирна. Розташую ящичок, щоб вам було звичайніше і зручніше все це роздивитися. Отже, подивилися ковбаску з язичком. Також тут є в нас ковбаса отака в петельці, це може бути краківська, ще робимо шашличну, робимо часникову, іноді буває бараняча отака петелька. Коли в нас є баранина, то питайте, що ви бажаєте, щоб у вас було у такому наборі. Далі переходимо до нашого найкращого, там у нас все найкраще, але те, що цікавить найбільше, бо ковбаса з печі, з живого вогню, домашня, така сама, як робилося це триста, чотириста, а мабуть і більше років. Свинка незвичайна, ми маємо в своєму господарстві мангалицю венгерську. Можете також подивитися по нашому каналу, є в нас інформація і про поросяток, і їх можна в нас замовити маленькими, більшими, підрощеними. Сало, шашличок, м'ясо і ось така ковбаска із мангалиці. Отже, два колечка лежить у цьому великому наборі. Тож далі переходимо на копчення. Цільне м'ясо – це є балик і є грудиночка. Грудинка – це більш сальне, баличок сухенький, подивіться, які вони в нас акуратно запаковані, янтарні, медові, просто панська насолода. Так, ну і далі тепер подивимося, різні види сала можуть бути в наших наборчиках. По-перше, це сало томлене із печі, обвалене в спеціях. Є в червоних спеціях з часничком і є в зелених спеціях. Це тут укропчик, орегано, різні-різні травки. Воно з прорізю, всередині надзвичайно красиве. Може бути миргородське з прорізю, таке товстеньке. В нас цінується сало товсте і м'яке. А також є сало мангалиці з нашого господарства. Це ми вирощуємо свинок особливої сальної породи. Подивіться, яке засмалене. І його особливість в тому, що е, знижений вміст холестерину, по-перше, по-друге, надзвичайно м'яке і екологічне, тому що свинка росте більш ніж півтора року на натуральних кормах. Але про це ми вам якось розкажемо е, окремо. А зараз нам вже слід переходити до трошечки меншеньких ящичків. У цих було десять кілограмів загальної ваги, а в цих сім кілограмів загальної ваги. Отже, дивимось. Відрізняється тільки тим, що якщо в великому ящику в нас є всі види сала, а два види точно буде червоне і зелене сало, або одне кольорове, одне свіжосолене, то тут у нас буде тільки один якийсь вид сала, ви можете обрати який. І ось в даному виді в нас тут зараз невеличке сало мангалиці. І далі показуємо сиру. Тут у нас іде вже не кругла голівка, або половинка сулугуні, або ще є ось такий гарний сир від наших партнерів, це гауда з пажитником. Дуже цікавий смак.
Цілком заслуговує на звання панського сиру. Так, далі переходимо на м'ясне. Меншенька ковбаска краківська або шашликова, або часнична, ковбаса лакомка та сама з язичками, баличок і грудинки також бувають трошечки менші, просто шматочки за вагою, дві ковбаси печені і дві ковбаси довгі. В даному разі тут одна яловича і одна свиняча баликова. Ніж також іде сюди, листівочка також іде. І ви бачите, також цей ящичок отак ось поділений на відсіки. Це вже для невеликих колективів, наприклад, якщо ви бажаєте привітати начальника, у вас там в колективі, наприклад, вас двоє, троє, скинулись, та й маєте отакий класний оригінальний подарунок. Відкрию вам секрет, навіть у нас на Новий рік замовляли ось такий ящичок, точно такий, директору ковбасного заводу. <laughs> Уявляєте собі. Тобто люди роблять ковбасу, але самі її не, не, не дарують. От. А наше крафтове виробництво якраз існує для того, щоб радувати вас безпечною, гарною продукцією. І підходимо зараз тепер до нашої новиночки. Дебютує наш маленький ящичок, дуже компактний, і тут у нас найсмачніше, най, скажімо так, вишуканіші смаколики. Зараз покажемо. Ми його присвятили, цей невеличкий ящичок, Дню Святого Валентина, тому що зараз пішли замовлення, всі просять написати на ящичку для коханого, для коханої. Ну і знаєте, ми подумали, що є певня, певна продукція, вона якась така більш буденна. Ну, коханому подарувати сало чи звичайну домашню ковбасу, якось воно, знаєте, не комільфо. п'ять кілограм загальної ваги. Ніж ми сюди не клали, тому що теж нам написали, що ніж якось дарувати та ще й на день е, закоханих, на день коханих, це теж для людей не дуже. Але якщо бажаєте, ми, звісно, сюди і ніж покладемо. Е, Тут ми розрахували таким чином, щоб були лише найсмачніші. Це у нас буде стратегічний панський запас для коханого. І зверніть увагу, у нас є ще і для коханої варіант. Відрізнятися він буде тим, що для коханої ми можемо покласти солоденьке щось, шоколадку або пастилу, в залежності від того, що полюбляє ваша кохана, або зефір ручної роботи, мармелад, будь-які крафтові смаколики ми можемо додати, замінити щось на щось. А для чоловіків ось подивимось такий панський запас чоловічий для коханого. Отже, тут у нас іде дві упаковки горішків. В даному разі це в нас кешю і мигдаль. Дуже поживні і е, чоловіки їх полюбляють. Тут у нас є дві палички ковбаски, одна яловича, одна свининка. І це ковбаси найвищої якості, крафтові, ручної роботи, е, саме тільки цільне м'ясо і приправи. Е, ви обов'язково задовольните вашого гурмана. Е, одна ковбаска з язиком, тут особлива, е, нехай буде. І також дивимося сюди, це баличок і грудинка, саме оті медові, які дуже-дуже гарно скопчені. Можна реберце, якщо ваш коханий полюбляє, знаєте, щось так погризти, зуби свої розімняти, можемо замість грудинки реберця сюди зібрати. А також два види сира. Це тут буде і сир крафтовий із додаваннями, і сир сулугуні. А також ми можемо сюди покласти е, Копчену косичку, знаєте, такі палички бувають, вони якраз під різні напої. До речі, про напої, якщо ви бажаєте ще щось презентувати від себе, вже сюди докласти, подивіться, місце тут залишається, ви можете так горішки в стороночку, сюди щось додати. Листівочку також ми можемо підписати, а можемо відправити вам чистенько, щоб ви її самі підписали. Ну і так само ось для жіночого, повторююся, тобто це буде ось такий гарний набір. Але там у нас, наприклад, замість горішків будуть одні горішки і одна пастила. Або, наприклад, один сир і шоколадка. І, до речі, ми ще можемо додавати до наших стратегічних панських запасів джерки і сушені ось такі сиров'ялені ковбаски кабаноси. Ось дуже полюбляють і чоловіки, і жінки, та в нас і діти навіть, у нас їх троє, <laughs> люблять їх їсти, аж чубляться за них. Подивіться, ось такі гарнесенькі смаколики можуть бути у вас. Це вже, якщо ви бажаєте стандартний ящичок і додати щось туди, все із нашого асортименту. Асортимент у нас величезний, більш ніж двадцять позицій. Напишіть нам, будь ласка, на Viber, ми закріпимо наш номер у профілі каналу чи в коментарях, і ми вам покажемо все, що маємо наразі. Частенько в нас бувають дичина, частенько буває баранчик, хто полюбляє. Ну і в будь-якому разі ми, якщо і самі щось не виготовляємо, то знайдемо для вас е- крафтове, смачне із нашої неповторної Полтавщини, яка є, я впевнена, найсмачнішим регіоном України. Хто вважає інакше, напишіть нам коментарі, будемо з вами е, сперечатися, але з аргументами. Отже, знайдемо вам і копчених перепілочок, і мариновані перепілячі яєчка, е, і е, смачні солодощі із Полтавщини. Е, І що ви тільки забажаєте, всілякі конфітюри, варення, все для того, щоб задовольнити вашу панську душу, що тільки панство забажає, панські страви для вас це у наші стратегічні панські набори підготують. Бажаємо всім здоров'я, добра, давайте радувати одного, носити одне одному подарунки, пересилати. Давайте любити одне одного, любити українські смаколики і триматися.